З першого разу. Всі люди документи мають Потім, коли я почав вказати замову, точно так же була ситуація дуже неадекватна. Ну а потім, коли вже почались обізви, і коли ви мене просто взяли, назвали тим словом, як їх називають російських військових, це дуже-дуже неприємно. Ну і в кінці, звісно, кидатись і бити по голові, але це... Хлопці, саме через це велика не, неповага до працівників та цикра за того, що така поведінка. Я розумію, що в мене всі документи були в порядку, але е, я відчув себе в своїй країні. Я, хоч, знаєте, якоюсь безправна людина так не може бути. Тому ну я приймаю ваше вибачення, але ну, дуже звісно, бою. І ми родині, яка спочивала всім побратимам, був... дуже нанесли не так, дуже було неприємно. Так що спробуємо цей кон конфлікт спокійно владити. Я вас зрозумів і почув, так що, в принципі, я думаю, що ми дійшли з консенсусу і я думаю, що це теж вище За дану ситуацію, яка склалася, це був не масик. Мені травідні, якщо перед палець і особливо своє себе я вибучаю, програму. сподіваюся на розуміння, що ця ситуація дуже злежна. Також хотів би принести, щирі, що я побачив, щоб ви мене побачили, за те, що я так е, відрагував на те, що. Заложене згодом щодо російської мови, я повністю згоден з вами. Треба розглядати українські згодом, а не українські, тому що це зачіпає е, деяких людей вирослівно. І я даже справу не в цьому розумію, тому що це мого окупантів. Я дійсно зрозумію, не тому що ця ситуація проти Штатів, я дійсно таки хотів би попросити вас у вибачення. Yeah. вчора просто зробили, яка пану ловкою навіть елементарно, я не раз спілкую з співробітниками ТЦК і всі були адекватні коли.